Доброго здоров'ячка. Розкидав свою сцепку на дві балки. Не виходить, що якщо ця не регулюється, то не виходить поцепити стрілки, щоб тоді ззаду на другій стояли їжаки. Значить, прийшлося, отут у мене вона була приділана, прийшлося додати і щоб вона була рухомою. Ну, рухається вона в мене дуже туго. Я тут ще затягнув отут. Але для того, щоб вона фіксувалася, необхідно щось придумати, щоб її не пускало так туди-сюди болтатися. Значить, отаку, о, ще гаряче. От зробив отаку ерунду туди. Ну, так як на одинарних щіпках, що кут атаки збільшувати, зменшувати. Гайка. У мене тут гайка, поприварював отакі крила через дірки, що воно в мене так, о, обертається туди-сюди. Як же ж регулювати? Отут прийдеться такого приварити пластину, ну, понятно, що уголком укрепить. І оцим болтом, це я загнав короткий, щоб не повредити різьбу. Ну, і ще наріжемо, доріжемо різьби, мабуть. І отак він буде. Тут поличка така буде. І він буде туди-сюди вверх-вниз регулювати і не пускати оцю балку. Тобто я приходиться вдосконалювати, тому що при роботі не все дуже чітко виходить. Ну, ось це такий регулятор, будемо продовжувати далі, як поличку зроблю. Так зробив полочку на балочці і укріпив таким косячком, прямокутничком, може ще так одрізати навскосячка, як не мішатиме, нехай. І на цю полочку буде опиратися оцей болт. Ну і, надіюсь, буде <laughs> регулювати. Собираю. Доброго здоров'ячка всім. От знову зібрав докупи отаку щіпку.
Добавив регулятор. Тепер його трудно показати, але добавив отакий регулятор передньої балочки. Отут регулюватиметься цим болтом. Ну, думаю, проблема чи не проблема буде. Та й не думаю, що буде воно болтатися, ця балка в цю сторону, тому що вона затягнеться цим болтом, гайкою. О, і не буде болтатися. Я хотів поставити отакі пружини отут, отсюда зацепити кудись сюди. Але вона нікуди не влазить, ця пружина. Так би, може б, хорошо було сюди. Але там буде всередині тертися. Я думаю, ні. Мабуть, не буде діла. Може, оця тонша. Оця тонша, може би пройшла. О, якраз би. Ну, подумаю, може, вона і не нужна буде. <clears throat> Отаке. У мене вийшло дві балки. Одна нижче, друга вище. Одна для культиваторних лапок буде, друга для їжаків або дискових обгортачів. Відстань між верхнім і верхнім, верхнім і верхнім 12 сантиметрів отут. Я ще так тут здорово не приварював, тому що вдруг що ще щось дороблять. Значить, коли іспитаю, випробую, а коли я його випробую, навіть і не знаю. Тоді вже приваримо до кінця. Ну, це таке. Тут все рухається, тут рухається. Тут іще може щось добавиться. Коротше, десь так.